Для того, щоб зробити замір для ролету день-ніч, поміряйте ваше вікно від штапика до штапика по ширині і точно так же від штапика до штапика по висоті. В даному випадку наше вікно від штапика до штапика 675 мм по ширині та 1350 мм по висоті. Обов'язково врахуйте та зверніть увагу, що кріплення для ролету день-ніч по ширині займає по 2 см та висотою 4 см. У разі, якщо ширина від штапика до відкосу вікна менше 2 см, наприклад 1 см, заміряйте ширину вікна від штапика до штапика, у нашому випадку це 675 мм, мінус 1 см, це буде 665 мм. Таким чином зменшиться ширина тканини на 1 см і кріплення без проблем вмонтується. В разі, якщо вікно складається з двох та більше частин, меншу частину міряємо по ширині точно так же від штапика до штапика, по висоті міряємо від верхнього штапика до рівня штапика більшої частини вікна. В даному разі це буде 1290 мм. Таким чином, нижні планки на обох виробах будуть внизу на одному рівні, та смужки в ролетах день-ніч будуть на обох частинах вікна ідеально співпадати.